Чи виправдано робити розсувний екран під е, ванною прямокутною? В даному випадку тут е, поставили розсувний екран, підмурували ванну трошки, але там дуже мало місця. Тут, ну, тут краще все ж е, зашити гіпсокартоном, поставити плиточку, підмурувати гарно. От, і зробити віконечко для того, щоб добратися до сифона. Пояснюю чому. Тому що якщо ми відкриємо, ми побачимо, що тут місця, ну, дуже мало. Ми можемо поставити тільки щось маленьке, якісь такі е, баночки. От. Ось тут підмурування, воно вже нам заважає. То можемо поставити якісь маленькі баночки, то в основному в цій зоні сифона. От. Якщо ми відкриємо, відкриємо звідси, ось тут у нас більше місця. Тут можна поставити щось і вище. Якщо би тут не було каналізаційної труби, тут можна було поставити якесь і навіть відерко невелике. Тому тільки ради цього місця робити такий екран, ну, я не бачу такої потреби. Буде красивіше е, зашити гіпсокартоном і поставити плитку, як зараз в більшості роблять на прямокутних ваннах. Або поставити суцільну панельку, якщо ви там, ну, якщо вам так краще по дизайну. Тому я тут бачу невиправдане це рішення.